У Нововолинському міському історичному музеї урочисто відкрили виставку учнівських робіт дитячої школи мистецтв, присвячену 23-й річниці незалежності України.
В кожному серці є місце для творчості. Так називається художня виставка учнівських робіт Нововолинської дитячої школи мистецтв, що експонується в міському історичному музеї. Її відкриття зібрало чимало шанувальників творчості талановитої учнівської молоді міста шахтарів.
Ця виставка приурочена до Дня Незалежності, вона є, так як в нас сьогодні складна ситуація в нашій країні, вона є сьогодні святкова, можливо, наших учасників трошечки підніме дух, такий національно-патріотичний, святковий. Все ж таки хочеться, щоб вже був спокій і мир на землі.
Країна наша молода, і ми хотіли, щоб вона розвивалася так, і діти в цій країні розвивалися так масштабно, скажімо. Вони знали і нові техніки, і вміли користуватися різними, ну, світовими здобутками, не тільки національними.
Виставка настільки яскрава, що вона заслуговує, щоб її показати в інших містах і районах, скажімо, Волині.
А ми вже маємо запрошення після <laughs> цієї виставки в місті Нововолинську. Наша виставка поїде до Ковеля.
На виставці експонуються 54 учнівські роботи, виготовлені на склі, шкірі, пластмасі, камінні. Технології виконання надзвичайно різні. Наприклад, 11-класник Владислав Тарасюк використав для творчості пінопласт.
Моя робота називається «Тривога», і саме я її почав робити в той момент, коли розпочалася Революція Гідності. І, власне, до цього вона і приурочена. Навіть якщо подивитися на неї, тут використані такі кольори і символи, які є чисто українськими і, власне, символізують революцію.
Дуже добре, коли у теперішньому такому віртуальному світі є місце для творчості. Учні відділу поступають в різні творчі вузи, в Львів, в Академію мистецтв, і в Київ, і на архітектурні факультети. І я думаю, що це їм все ж таки дало якийсь слід, вони далі себе реалізовують, і це не залишається в них як якийсь мертвий багаж. Вони творчо розвиваються.
Враженнями від виставки поділилася місцева поетеса Ірина Мартинишин.
Неперевершені враження, тому що дуже професійно, дуже незвично. От мене вразила в першу чергу об'ємність. Наприклад, така робота фон графіка, а розпис по склу. Я такого ще не бачила, новаторсько, гарно. І дуже приємно, що це наші дітки таке роблять.
Хотілося б якусь роботу придбати, скажімо, для власної колекції.
А я, власне, для того і прийшла, щоб подивитися і, можливо, придбати.
Виставка учнівських художніх робіт Нововолинської дитячої школи мистецтв ще місяць працюватиме в історичному музеї міста шахтарів, а потім помандрує до Ковеля.